По Huawei є Y7 19 року, 1850 ціна, має відбиточок пальця. По корпусу є легкі-легкі потертості, але незначні. Тут йде мікророз'єм, також є роз'єм на навушники 3,5. На екрані поклеєна ще плівка захисна. Кому буде потрібно, то може собі замінити. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, інформація про телефон Y7 19 року, Android 8.1, 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. Покажу ще камеру. Так, далі, пізніше. Ось така камера. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.